І, ну, коротше, ну, я щось почала вагатись. І я навіть ось недавно шукала це повідомлення, щоб зрозуміти, скільки ж понадобилось мені часу, щоб я все ж таки рішилась. І це був місяць. Тобто через місяць я написала «Ок, давай». І я замовила перший пек для свого чоловіка. І коли вже через два тижні я побачила результати на ньому, що він почав, ну, стреса не було, налагодився сон, хоча до цього він був дуже поганий. Почала йти зайва вага, хоча він не планував цього. І я зрозуміла, що вау, круто, класно, я теж хочу. Пишу Ділі, я теж хочу, що мені робити. Але на той час для мене було найголовніше зниження ваги. Бо я пам'ятаю ще свої шістдесят один кілограм, а за останні вісім років моя вага достигла вісімдесят один кілограм. І я зрозуміла, ну що все, стоп, точно, вже так не має бути. І мені Діля дала рекомендації. Скажу так, я не відходила від них взагалі, йшла повністю то, що вона мені казала. І вже через місяць я отримала мінус шість. Мінус шість кілограмів. Але хочу сказати, що за вісім років я перепробувала все, що можна, мені кажеться. Голодування, дієти, якісь тренування фізичні, ну, коротше, все. Якщо вага йшла, там один кілограм, а потім додавалося ще плюс два. Тому я була дійсно в шоці, але вага то не все. Ще почалось, ну, гарне самопочуття, налагодився сон, не було стресу, дратівливості, перестало випадати волосся. І в мене ще із таких проблем була дуже проблемна шкіра. Я відбивала пороги всім косметологам, мені нічого не допомагало. І вже за місяць я зрозуміла, що в мене нема нових висипань. Це також було круто. Після проходження концепції здоров'я я отримала мінус тринадцять кілограм, і з ваги вісімдесят один кілограм я достигла шістдесят вісім кілограм. Дякую.